І цій проблемі е, приділяють увагу, приділяє увагу вся світова громадськість. Е, Декілька буквально цифр, які би е, характеризували суспільну небезпечність цього явища. Так, більше п'ятдесяти відсотків населення України протягом свого життя хоча б раз потерпали від е, насильства. Е, хотілося б також зазначити, що е, жінки е, потерпають від домашнього насильства більше, ніж пограбувань, зґвалтувань та автомобільних катастроф разом узятих. І, як свідчать експерти, більшість випадків насильства в сім'ї стосуються все-таки ну, чоловічої, так би мовити, агресії, а не жіночої. Ну, можливо, це можна пояснити поширенням у суспільстві певних гендерних стереотипів, тобто звичної моделі поведінки, при якій головним є той, хто сильніший. Безумовно, держава є основним суб'єктом протидії насильству, тому органи державної влади мають формувати в суспільстві цілісну систему протидії.